Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Привіт, це «Шо по шоу» і час поговорити про новини шоу-бізнесу. Проти продюсера-зрадника Юрія Бардаша запровадили санкції. Стендап-коміка сам Лєра Мандзюк розповіла, яка Тіна Кароль у житті. Аліна Гросу відповіла режисеру, який сказав, що не хоче з нею більше працювати. А Євген Янович прокоментував чутки про побачення з Оленою Кравець. Погнали! Володимир Зеленський запровадив санкції проти продюсера-зрадника Юрія Бардаша. Нагадаю, що свого часу Бардаш був продюсером таких гуртів, як «Гріби», «Квест Пістолс Шоу», виконавців Елбой і багатьох інших. Але від початку повномасштабного вторгнення він поїхав в РФ, підтримав окупантів і політику Росії та навіть отримав російський паспорт. У 2024 році СБУ повідомила Юрію Бардашу про підозру в антиукраїнській діяльності, ну а зараз проти нього ввели санкції. Днями президент Володимир Зеленський ввів в дію рішення РНБО щодо санкцій проти російських пропагандистів. Всього у переліку 71 людина і 18 російських медіаресурсів. Ну і у тому списку скандальний Юрій Бардаш. Тепер, згідно з документом, його планують позбавити всіх державних нагород України та інших форм вшанування. Ну а крім того, буде заблоковано його фінансові активи на території України. Співачку Злату Огнєвіч хочуть злити конкуренти у шоу-бізнесі. У соцмережах артистка зізналася, що під час прем'єри її нової пісні з виконавицею Яцута відбулася атака ботів на її сторінку в інстаграмі. Через це їй з командою довелося закрити профіль і вручну чистити тих всіх ботів. Артистка натякнула, що це зробив хтось з артистів, сказавши, що так буває, коли у шоу-бізнесі комусь не дає спокою успіх колег. А також сказала, що вона все бачить і знає, і робить свої, власне, висновки. Злата Огнєвіч додала, що не розуміє таку поведінку і ніколи б не робила щось подібне. Бо справжня конкуренція – це пісні, хіти та успіх артиста під час турів і концертів. Саме це для неї чесна гра, а той, хто веде брудну гру, то йому це все повернеться бумерангом. А наостанок Злата Огнєвіч сказала, що боти – це активність, за яку хтось платить, і краще б направили ці гроші на донати. Насправді, час від часу артисти кажуть про те, що потрапляють під атаку ботів, і досить часто це стається під час релізу пісні. Можливо, це дійсно конкуренти, а може і ні. Та як би там не було, як каже Злата Огнєвіч, дійсно краще задонатити і зробити корисну і добру справу. Власне, як ми з вами і робимо. Задонатили нашим військовим і погнали далі.
Українська стендап-комікеса Лєра Мандзюк сказала, що Тіна Кароль в житті гірша, ніж на екрані. Щоправда, звісно, це був жарт, і артистка його зацінила. Та почнемо з того, що Лєра Мандзюк і Тіна Кароль зустрілися і разом записали кілька відеокружечків у телеграм-канал співачки. І от в одному з них стендап-комікеса сказала, що побачила Тіну Кароль зблизька і, мовляв, здійснилися її побоювання. Артистка в житті набагато гірша, ніж на екрані. Сама ж Тіна Кароль в цей момент була поряд і перепитала, чи не помилилась Мандзюк. На що та сказала, що вона все правильно відповіла, і артистка могла б хоча б трошечки засмутитися від її слів. Врешті вони разом посміялися, а наостанок Лєра Мандзюк сказала жартома, що Тіна Кароль – її подружка. Ну що тут додати? Жіноча дружба, вона така, знаєте, подруги одна одну і не так підколюють. І ви то чудово розумієте. Віктор Павлік та Катерина Репяхова хочуть ще дитину. Про це артист розповів у проєкті «Ближче до зірок» і зізнався, що вони з дружиною таки обговорюють розширення родини. В них вже є син Михайло, а тепер, як каже Віктор Павлік, його дружина хоче дівчинку. Більше того, пара навіть придумала ім'я для донечки Олександра і, до слова, саме так звати маму артиста. Тільки Віктор Павлік каже, що у питанні поповнення є одне але – йому 60 років. Але врешті додає, що це невелика проблема і в світі дуже багато прикладів, коли батьками ставали і в 70 та більше років. І хоча пара задумується над розширенням родини, поки що вони працюють над творчістю артиста. Але, можливо, все-таки повернуться до ідеї поповнення, бо ж українців має бути багато. Зірка кулінарного шоу «Мастер-шеф» Ольга Мартиновська прокоментувала конфлікт з колегою і екс-подругою Тетяною Літвіновою. Нагадаю, що вони раніше були дуже близькими, і Тетяна Літвінова навіть стала хрещеною матір'ю доньки Ольги Мартиновської. Але після того, як Мартиновська стала суддею «Мастер-шефа», де раніше також працювала і Літвінова, їхні стосунки погіршилися, і зараз вони не спілкуються. В інтерв'ю Аліні Доротюк Тетяна Літвінова розповідала, що якоїсь конкретної сварки між ними не було. Мовляв, вона пішла з проєкту не на позитивній ноті, і з неї зробили опудало. А тим часом близька людина мовчала, коли її травили, маючи на увазі, власне, подругу Ольгу Мартиновську. Ну і врешті Тетяна Літвінова з цим не змогла змиритися, тому їхня дружба припинилася. І от зараз прокоментувала конфлікт і сама Ольга Мартиновська. В інтерв'ю Славі Дьоміну вона сказала, що ділилася з подругою тим, що її затвердили на проєкт, і Літвінова тоді була щиро за неї рада. А от щодо того, що колишню подругу травили, то каже, що нічого такого не було. Ольга Мартиновська каже, що ніколи не була взагалі свідком якоїсь травлі Тетяни і не чула, що про неї говорили щось погане. Єдине, що могло бути на майданчику, це слова Ектора. Мовляв, він колумбієць, йому завжди жарко, а Ользі холодно, і він міг підколоти і сказати, що ти, як твоя Таня, завжди їй було холодно. Але Ольга каже, що не вважає це травлею, це так полюбовно і ніжно сказано.
Ну а щодо того, щоб налагодити спілкування, то Ольга Мартиновська каже, що після відвертих зізнань колишньої подруги в інтерв'ю не намагалася з нею зв'язатися та поговорити. Вона зізнається, що не відчуває своєї провини. Каже, що було непорозуміння і, можливо, помилка була допущена з її боку. Їй прикро і боляче втрачати стосунки, бо Тетяна була для неї дуже близькою. Тому вона сподівається, що настане час і вони прийдуть до спільного бажання прояснити ситуацію. І ми їм, звісно, цього бажаємо. Ведучий Євген Янович вперше прокоментував чутки про побачення з Оленою Кравець. Про це він розповів у коментарі TSN.ua і дещо привідкрив своє особисте життя. Як відомо, йому приписують романи з багатьма відомими українськими жінками. Наприклад, з акторкою Анастасією Цимбалару, блогеркою Дашею Квітковою і навіть з ведучою Оленою Кравець. Однак, коментуючи своє особисте життя, Євген Янович сказав, що якби було чим ділитися, то він би розповів. Але розповісти нема чого, бо на побачення він не ходить. Каже, що треба бути чесним перед собою, і коли він відчує якісь почуття, то проявить їх. А якщо, мовляв, не йокає, то навіщо витрачати час? Тож поки що він обирає побути вдома, почитати чи поспати. А щодо того, чи запрошував він колись на побачення Олену Кравець, то коротко відповів, що ні, такого ніколи не було і що з нею вони бачилися у побуті, ну, певно, що двічі. Взагалі дивно, звідки з'явилися ці чутки, адже Олена Кравець заміжня вже більше 20 років, і з чоловіком вони виховують 3 дітей. Але це шоу-бізнес, а в ньому які тільки чутки та байки не вигадують. Актор Тарас Цимбалюк розповів про проблеми зі здоров'ям, зокрема із серцем. У соцмережах він поділився, що у нього виникли підозрілі негаразди з серцем, тож він звернувся до лікарів. Актор каже, що накрутив себе і врешті взагалі пішов не до одного лікаря, а до кількох. Тож Тарас Цимбалюк сказав, що в нього екстрасистолія – це порушення серцевого ритму і насправді один з найпоширеніших різновидів аритмій серця. Все через нерви, насичений графік і нестачу електролітів. Після консультації з третім кардіологом його заспокоїли і сказали, що мотор в порядку і можна займатися спортом. Але при цьому тренування мають бути в міру, слід приймати більше БАДів, тобто біологічно активних добавок, і пити лужну воду. Тож зараз Тарас Цимбалюк після двотижневої паузи у спорті повернувся до тренувань, щоправда каже, що ця перерва трошечки дала про себе знати. За 2 тижні плюс 2 кіло, і його прес, трошечки не такий, як був. Але актор не засмучується і каже, що надолужимо, бо головне – це здоров'я. І це правда, здоров'я треба берегти, як і ту нашу з вами останню нервову клітину. А те, що Тарас Цимбалюк набрав 2 кілограми за 2 тижні, це взагалі квіточки. В нас он попереду Великдень, і там за один день можна набрати ці 2 кілограми. Бо що? Бо, як співається у тій пісні, сардельки, курочки, ковбаска. Тому бережіть себе і смачної вам паски, до речі.
Аліна ГРОСУ прокоментувала слова режисера, який сказав, що ніколи не буде з нею працювати. Мова про Германа Нєнова. Він відомий своєю співпрацею з Олею Поляковою, Наталією Могилевською, Тіною Кароль та багатьма українськими артистами. Також він був креативним продюсером нацвідбору на Євробаченні 2025. І от нещодавно він в інтерв'ю Олексію Суханову розповів, що не хоче більше співпрацювати з Аліною ГРОСУ. Мовляв, у неї такий закритий характер, вона не може бути до кінця щирою у своїх емоціях і не може визначитися, чого сама хоче, що їй подобається, а що не подобається. А Герману Нєнову складно працювати з такими людьми, йому краще ділитися думками відверто, гучно посваритися, але дійти до мети. Та водночас він додав, що Аліна ГРОСУ прекрасна дівчина, просто не його за характером. І от артистка прокоментувала ці слова у себе в інстаграмі. Вона написала пост, в якому розповіла про співпрацю з Германом Нєновим, сказала, що приймає його думку і, видно, надто м'якою колись була. Але при цьому додала, що хоче нагадати йому, що у 2021 році сама припинила їхню співпрацю. А все тому, що, цитую, складати бюджет із цін із повітря і витягувати космічні суми на відео без особливої ідеї сюжету, тупо за самолюбування у кадрі, це не до мене. Аліна ГРОСУ каже, що знає ціну кожній копійці і скільки що насправді коштує на знімальному майданчику. Що у Голлівуді ціни менші, і вона це знає, бо знімала там і працювала. Тож врешті артистка каже, що залишила аванс Герману Нєнову у розмірі $1500 за те, що він витратив час на неї. Ну і додала, що вона сама йому сказала, що вони припиняють співпрацю і що не буде використовувати його ідеї. А наостанок додала, що її найвідоміші кліпи, в яких по 26 і 48 мільйонів переглядів, зняті за копійки, бо важливі не бюджет і штампування, а ідея та душа. Від себе скажу, що кліпи Аліни ГРОСУ дуже часто нагадують дійсно такі невеликі короткометражні фільми, і це дуже прикольно. Але, звісно, кожному своє. Комусь до вподоби кліпи з сюжетами, а комусь гарна естетична картинка. Але це мистецтво, і воно буває різним. Настя КАМЕНСЬКИХ зі сльозами на очах натякнула на розлучення з Потапом. Ось такі гучні заголовки були цього тижня у ЗМІ. Але насправді все не зовсім так. Справа у тому, що днями Настя КАМЕНСЬКИХ у соцмережах опублікувала відео під свою нову пісню «Bloody Mary». На цьому ролику вона показала два стани людей після розставання. Тобто у першій частині відео артистка з'явилася зі сльозами на очах, і там був напис «Він розбив мені серце». А у другій частині відео Настя КАМЕНСЬКИХ постала в ефектному образі і написала «Я зібрала уламки і створила себе заново». Сам же ролик у цілому артистка підписала одним словом «Знайомо». І, власне, після цього у ЗМІ почали писати, що таким відео виконавиця вкотре натякнула на те, що у них з Потапом не все окей. Підписники також подумали, що мова про Потапа, і писали навіть, що він не вартий Насті КАМЕНСЬКИХ і що вона заслуговує кращого. Та сама артистка офіційно не коментувала ці припущення і ці коментарі. Ну а Потап в інтерв'ю не так давно взагалі казав, що в їхніх стосунках все гаразд, вони хочуть дітей і працюють над цим.
Раміна Есхакзай зізналася, що познайомилася зі своїм коханим завдяки колишньому. Як відомо, блогерка та інтерв'юерка була 5 років у стосунках з адвокатом Євгеном Проніним, і вони навіть були заручені. Але у 2023 році пара зізналася, що вони, на жаль, розійшлися. Зараз же Раміна Есхакзай у стосунках з військовим і дуже мало про нього розповідає. Однак у соцмережах вона вирішила відповісти на деякі питання своїх підписників. Тож в неї запитали, як вони познайомилися, на що Раміна Есхакзай зізналася, що в них дуже прикольна історія. Вона пообіцяла колись розповісти її, але якщо коротко, то сказала, що звернула увагу на свого коханого завдяки колишньому Євгену Проніну. Мовляв, він порадив їй взяти інтерв'ю у військового, який і став врешті її коханим. А от на питання, чому Раміна Есхакзай не показує коханого, то блогерка відповідає, що це техніка безпеки. Оскільки чоловік військовий, то вона не може цього зробити, але коли це буде безпечно для них обох, то вона із задоволенням покаже їхнє спільні фото. А поки, як то кажуть, щастя любить не лише тишу, а й безпеку. Парфенюк попросив вибачення у своєї колишньої блогерки Сімбочки. Про це розповіла сама дівчина і зізналася, що виконавець вибачився після того, як побачив її відверте інтерв'ю з Василем Тимошенком та подивився на себе зі сторони. Я вам нагадаю, що у тому інтерв'ю блогерка розповіла про життя з артистом, про те, як він на неї кричав і штовхнув, коли вона була вагітною. Водночас публіку досить здивувало те, що після того інтерв'ю Сімбочка стала знімати з Парфенюком спільні відео і бачитися. Однак дівчина пояснила, що як би там не було, але він батько їхньої дитини, і вона не може заборонити йому бачитися з дівчинкою. Навпаки, вона робить все, аби Парфенюку було комфортно приїхати додому і провести час з донькою. А щодо тих відео, які Сімбочка виставляла з артистом у TikTok, то каже, що оскільки колишній поки що не дає їй гроші, то за допомогою їхніх відео вона може, наприклад, заробляти додаткові кошти. До слова, відомо, що зараз Парфенюк у стосунках з іншою, і блогерка каже, що раніше їй було боляче на це дивитися, а зараз вже байдуже. Мовляв, якщо йому добре, то хай все складається якнайкраще. А сама ж Сімбочка поки що до нових стосунків не готова. До речі, детальніше про це все вона розповіла у новому випуску «Тур зірками», тож, якщо цікаво, залітайте, дивіться, ставте вподобайки, ну ви самі все чудово знаєте. А ми погнали далі. Екс-дружина Дзідзьо, співачка Славія, вперше показала чоловіка, від якого вагітна, і розповіла, хто ж він. Тож, як відомо, нещодавно артистка зізналася, що вона при надії. І повідомила вона цю новину через нову пісню і кліп до неї, який називається «Дівка з перцем». Славія прийшла з прем'єрою пісні на радіо Люкс ФМ, а ведучий Женя Фешак в неї жартома запитав, хто татко. Тож артистка відповіла.
Сказала, що у студії є веб-камери, тож ті, хто дивиться, можуть побачити її загадкового коханого. А він якраз таки в цей момент був у студії, стояв позаду артистки і знімав її на відео. Тож таким чином ексклюзивно ми дізналися, хто ж батько дитини, на яку чекає Славія. Ну а після того в інтерв'ю КП.UA артистка розповіла про коханого трошечки побільше. Тож його звати Андрій, він людина не публічна і взагалі бізнесмен. Він підтримує артистку у творчості, надихає, завжди з нею на концертах і в цілому вони постійно разом. Славія каже, що вона щаслива, що їй добре з коханим, а йому добре з нею. Правда, весілля в них ще не було і вони не узаконили стосунки, але звісно, що планують це зробити. Однак якогось великого гуляння не буде, адже Славія хоче, щоб все було тихо і скромно. Навіть друзям не хоче казати про це. Мовляв, вона вже пройшла гучні святкування і весілля у тому числі. До речі, Славія розповіла і про історію їхнього знайомства, і вона насправді дуже цікава. Виявляється, вони з коханим разом ходили до кіношколи на курси, і саме там чоловік побачив артистку, і вона йому одразу сподобалася. Славія ж каже, що теж відчула, що він – це її людина, але не підпускала спершу близько. Вони спілкувалися як друзі, вона до нього придивлялася, а вже потім у них почалися стосунки. Ну, що вам сказати, все реально як в кіно і дуже романтично. На цьому у мене все. Я дякую вам, що були зі мною і додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ, донатьте і вірте в наші ЗСУ. Ну а ми побачимося з вами за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!